Останні 2 тижні щодня обстрілюються наші прикордонні території, на превеликий жаль, і населені пункти зазнають обстрілів. Тож сьогоднішня ніч пройшла також з обстрілами, була обстріляна прикордонна територія Зеленодольської громади і обстріляний населений пункт Велика Костромка, в результаті чого було пошкоджено житловий будинок і присадибні будівлі також зазнали пошкодження. Дякуючи Богу, ніхто сьогодні вночі не постраждав, всі живі, здорові, але протягом останніх 2 тижнів були обстріляні населені пункти СМТ Широке, там біля житлового будинку було влучання з РСЗО «Ураган» фугасного урагану, велика прірва така після цього вистрілу. Дякую тобі, ніхто не постраждав. Дивом вся родина, яка перебувала в цьому будинку, вижила. Жінка отримала тільки легке поранення руки, надала медики всю необхідну медичну допомогу, і вони наразі перебувають вдома. Місцева влада повністю допомагає відновити всі ушкодження, щоб повернутися до нормального життя. В тому тижні були обстріляні Зеленодольська громада, населений пункт Мар'янське. Там чоловік отримав поранення, а в населеному пункті Б. Костромка жінка отримала поранення, через що і загинула, на превеликий жаль. То такі обстріли йдуть щодня, щоночі. Ворог обстрілює в основному після 12-ї ночі до 4-ї ранку, коли люди всі в основному вже відпочивають, і таким чином він намагається тиснути, здійснює терористичні такі акти, вони дійсно терористи, тому що з далекобійної зброї обстрілюють вночі, підло, підступно. Я ж кажу, коли люди відпочивають і люди не відчувають себе в безпеці, на превеликий жаль. Тож, отака ситуація щодо обстрілів за останні 2 тижні. Розмінування наші ДСНС-служби щодня відпрацьовують на цих територіях, які, так би мовити, прифронтових, але забруднення вибухонебезпечними предметами, на жаль, дуже велике на наших територіях. І ДСНС відпрацьовують дуже чітко щодня, але дуже багато часу потрібно, щоб розмінувати повністю всю територію, яка на сьогодні забруднена. І зараз літо, висока трава, і люди не можуть, чи ДСНС не може в повному обсязі зробити ці розмінування, тому що поля, які були засіяні, наразі вони забруднені вибухонебезпечними предметами.
Це дуже складно і дуже повільно, але коли попадають на відкриті території і ми бачимо, що де це лежить, то ДСНС дуже швидко реагує і швидко розміновує і надає можливість, щоб убезпечити наших мешканців нашого району. То їм окремо дякую, дуже швидко і дуже добре відпрацьовують. Але проблема є. Незважаючи на обстріли і військове вторгнення Російської Федерації на нашу територію, в нас всі комунальні підприємства нашого району працюють. Водозабезпечення, газ і світло на всій території Криворізького району є, працює. На єдиному напрямку зараз Велика Костромка, населений пункт, після останнього обстрілу там велике руйнування газопроводу, але зараз протягом нового тижня Нікопольське газове господарство допомагає відбудовувати цю зруйнування. Воно буде відбудоване. На жаль, дуже велике руйнування було получене, але відбудуємо. Тобто вся територія Криворізького району забезпечена всім необхідним. Лікарні, медичні заклади працюють згідно графіку, незважаючи на велику кількість внутрішньо переміщених осіб, лікарні повністю впорались з цим навантаженням і надають послуги як і мешканцям Криворізького району, і внутрішньо переміщеним особам. Всі медичні заклади забезпечені всім необхідним завдяки і нашим волонтерам, які працюють, і закордонним волонтерам, а також я особливо хочу подякувати голові військової адміністрації області Валентину Михайловичу Резніченку, який реагує на всі потреби нашого району дуже швидко. То від себе і від всього району окремо вам, Валентин Михайлович, дякую. Тобто ми на сьогоднішній день всі критичні інфраструктури району працюють і забезпечені всім необхідним. Навіть на сьогоднішній день всі заправки нашого району мають все паливо необхідне, яке потрібно для нашого району. Дизельне і навіть бензин вже в асортименті. Тобто вже навіть це питання гостре на сьогодні знято. То у нас вже майже спокійне життя в районі, якби не обстрілювали. Жнива у нашому районі вже закінчились по збору ранніх зернових культур, тобто пшениці та ячменю і ріпака. І зараз залишається збирати, вже готовляться сільхозвиробники до збирання соняшнику. І паралельно вже розпочата посівна кампанія озимого ріпаку. Вже сіється ріпак на наших територіях сільхозвиробники. Ми вчора вже об'їжджали території Зеленодольської, Широківської та Карпівських громад, які є при фронтовій зоні і межують з Херсонською областю та Миколаївською, на прифронтових територіях, на прикордонних наших районах сільхозвиробники вийшли в поля, готують землю під нові засіви озимої культури та озимих ячменів та озимих пшениць і сіють уже ріпак. Тобто сільхозвиробники працюють і заготавлюють уже на майбутній 2023 рік врожай. Врожай буде, погода способствує тому, що ми бачимо, що зараз рясні дощі, і дуже це для наших посівних компаній дуже добре. Тобто все буде добре. На наступний рік хліб буде і будемо ми з хлібом. Майже 80% засіяних територій зібраних, але 20% залишається неможливо зібрати, тому що вони забруднені вибухонебезпечними предметами. От майже 460 гектар згоріло, на превеликий жаль, врожаїв із-за обстрілів цих рашистських організмів, так би мовити. Ну, така ситуація. Ну, 80% ми зібрали. Жнива завершені. Збирання зернових культур сільхозвиробники завершили і розпочали підготовку до засівання нового врожаю, який будемо збирати у 2023 році. На жаль, збільшилась кількість переселенців, коли 2 тижні тому, да, почали обстрілювати активно Нікопольський район. Після обстрілу збільшились переселенці з Нікопольського району, і от за минулих 2 тижні майже 300 чоловік переїхало до нашої території Криворізького району. І на сьогоднішній день 7100 внутрішньо переміщених осіб розташовані в Криворізькому районі і майже 60 тисяч в самому місті Кривий Ріг переселенців. То на сьогоднішній день із 7 тисяч 2 тисячі тільки дітей в Криворізькому районі. Забезпечені всім необхідним і житлом, і медичним забезпеченням, психологічним <clears throat> і психологи працюють, як і дитячі, так і дорослі з внутрішньо переміщеними особами. То на сьогодні збільшення було, але ми їх всіх розмістили і забезпечили всім необхідним. Навчальний процес на сьогоднішній день у нас буде розпочатий згідно графіку, але буде тільки дистанційний. Навчальні заклади всі перевірені згідно нових вимог, але в зв'язку з частими обстрілами, і ми бачимо, що Вони обстрілюють і любе комунальне підприємство, любу будівлю, і бачимо, що обстрілюють школи, то навчальні заклади будуть працювати всі онлайн. Але всі внутрішньо переміщені особи можуть подати і будуть забезпечені всім необхідним, в тому числі і онлайн навчання вони можуть проходити на нашій території. Настрій у нас на перемогу. Перемога буде за нами в 300%, ніхто в цьому не сумнівається. Люди підтримують наші Збройні сили, підтримують нашого президента на 100%. І оці обстріли, які вони роблять, вони тільки обурюють ще більше людей і ще більше їх об'єднують проти російських агресорів. І люди йдуть, не виїжджають з території. Знаєте, коли там обстріл, то давайте виїжджати, у нас налагоджена система евакуації. Люди відмовляються. Три навчальних заклади було зруйнованих місто Апостолово. Один повністю зруйнований, який, на жаль, неможливо відбудувати. Два навчальних заклади, які можливо відбудувати, але потрібні дуже великі кошти та час. Вони в цьому році місто Апостолово залишилось без навчальних закладів. І, на превеликий жаль, воно в ці навчальні заклади в цьому році і навіть, я думаю, що і в наступному році не будуть використовуватися. У Великій Костромці навчальний заклад в цьому тижні був також зруйнований прицільною стрільбою із ствольної артилерії. Це не випадковий один постріл, який влучив, а там більше 5-6 влучань іменно в одну будівлю. Дитсадок Зеленодольської громади зазнав значного обстрілу, було пряме попадання з РСЗО «Ураган». Це майже місяць тому назад, і там ракета прямо в спальню, дитячу спальню стирчала ракета, дитячі кроватки, і там лежала РСЗО «Ураган», іменно ця ракета. То такі, я ж кажу, вони стріляють все, в них немає нічого святого, б'ють по всім закладам і по всій інфраструктурі.